І так, всім привіт, з вами Лакі. Е, сьогодні м, в Scary Teacher е, три D е, збро- розблокував я все-таки Chapter three. Е, Christmas, Christmas Shenanigans. Господи. Shenanigans. Господи, да. Якось так важко читається, я не знаю. Christmas. Christmas Shenanigans. Якось так. Ну, коротше, Chapter three у нас е, новий chapter е, якраз. І перший рівень. Починаємо якраз його е, новий, свіжий проходити. WORST SKATER EVER. Можемо починати. Так. Е, получається, щось потрібно зробити з катком.
Goody. Oh, the ice looks frozen over.
Як бачите, тут каток у неї вже замість басейну.
Perfect.
Вона його перевіряє.
Skating session.
Каже, чудово. Ага. Е, значить, нам потрібна с- е, сіль. Але сіль ми візьмемо на кухні. Так, тут е, ключик. А, ні, тут немає ключа. Нам все ж пощастило. Так, вона. А, вона якраз зараз через кухню і зайде. Ну, давайте за, такі, за таку наглість можемо їй плюшку вкинути. В писочок. Бам. Все, вкинули їй плюшечку. І йдемо собі кудись, не знаю, наверх. Вибачте, будь ласка, е, підписники, я просто хворий. Ось. Тому якщо в мене буде кашель, не зважайте, будь ласка. Будь ласка. А, в неї ж має бути десь коньки. Так, вона де? А, вона в T V room іде кудись туди. Ой. В неї є скриня, і вона може з нею взаємодіяти? Навіть так, ого. Я не знав. Заходимо на кухню. Тут нічого. Е, ну, я думаю, сіль не буде від нас ховати в місті. Я думаю, тут десь буде. А, блін. М, Все ж, я думаю, що буде. Окей. Ну, так чи інакше знайти її нам не проблема. Берем. І кажуть, що ми маємо змішати, типу, з водою. Насипати на воду. Так, а як нас місті з виду е, втратила?
Вибачаюсь. Use the salt uh, wisely, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Логічно, що, що це. А, вона йде перевіряти, чи нема тут нікого. Ой-ой. Коротше, нам кажуть, що потрібно висипати на наш басейн. Ну, не наш, але місті. Так. Ого, нічого собі, Місті навіть таке вміє. Я не знав. Ага, провірила ничку. Вертається назад. Угу. Окей, але де ж її коньки? Я щось думаю, що їй ще якось, можливо, коньки потрібно підрівняти. Але розумієте, якщо ми вже е, щось робимо із льодом, я сумніваюся, що ми ще щось будемо робити з коньками. Тому що якщо ми спортимо лід, який нам тоді потім сенс е, портити і якось, е, не знаю, мішати, ну, з коньками, якщо так чи інакше коньки будуть взаємодіяти з ним. Окей, висипаємо сіль. Так. <coughs> Ну, непогано. Непогано. Я надію, що мені потрібно було лише одну. <clears throat> Надіюсь, мені потрібно було лише одну. Так, Місті прям біжить. Так. Можливо, буде якась анімація, або ми програли.
Hmm. Someone's tried to mess with this. Huh.
Ми, скоріш за все, програли.
Attempt. Oh, I never tire of your failure. <laughs>
Так, ми програли, окей. Я так і знав, що так просто не буде. Це ж третій chapter, що собі думали. Ну, окей, після солі нам, виходить, потрібно. Та я сам не знаю, що нам потрібно.
Ooh, goody. Oh, the ice looks frozen over. Let's check. Hmm. Perfect. It's going to be a good skating session. <laughs>
Я от тільки лід розламався на такі прям кусяри. Ну, прям кусяри. То, ну, я зразу зрозумів, що вона це замітить. Тому нам потрібно якось прикрити це все. А як, я не знаю. Можливо, щось потрібно влити в басейн. Можливо, я не знаю. Зараз будемо дивитися. Давайте підемо цього разу направо, а не наліво. Хоча наліво там, можливо, би було щось нам корисне. Е, зараз нам дадуть підказку, що нам... <coughs> Зараз нам дадуть підказку, що нам потрібна, е, получається, сіль. І все ж справді, давайте спершу заберемо сіль. Ну, вона десь там іде ось тут. Ну, ну та, нам сіль потрібна. Я ж не знав.
Ooh, Where is my dress?
Ідеально. Беремо тортик, звісно. Так, ну і тут сіль у нас, так, получається. Ага. А другої баночки? Ой. А де вона? Вона десь тут, вона десь тут. А, я ж говорю, вона десь тут, бо ж, ну. Типу, я, я ж бачив, що вона йде біля стіни. Так. Е... Так, а що це таке? Вона піднімається на другий поверх, звісно, вона е, зараз прийде сюди, щоб провірити. <coughs> Щоб провірити, чи немає мене. Чи далеко я, в принципі, втік. Або ні, або вона все ж піде за мною. Ой. Оце уже точно небезпечно. Е, можливо, нам потрібно взглянути там, де вообще не... Стоп, а Місті ж рилася в скрині з іграшками. Справ... Е, так? Получається так. Значить, значить, можливо, в цій скрині знаходяться коньки. Як ви думаєте? Я думаю, що все цілком реально. Цілком реально. Так як вона на другому поверсі. Так, це скриня. Ну, щось наподобі ось цієї скрині. Ну, от така, да. Тільки вона має бути десь е, біля, біля кухні. А ні, десь ось там. Бо ж Місті, типу, виходила, і коли б Місті виходила, вона. Ну, коротше. Так, а коньки. Не тут. Тому що тут так чи інакше немає скрині. От, а, і Місті ще досі на другому поверсі. Не знаю. Я думаю, що ми встигнемо сто відсотків. Скриня має бути десь тут. М-м, ні, не десь тут. <coughs> Ну, давайте вже сюди зайдемо. Тут її теж нема. Так, а що таке? Як скрині не де. Ой. А, Місті пішла від нас, наоборот. Значить, не страшно. О, а це що за двері? Наші дві, е, дві двері. Ну, ладно. О, я можу нічого собі. Через текстури тако дивитися. Але куди Місті заходила і де ця скриня? Ну, це вже стає цікаво.
Радіо. А!
I will punish you, you little rascal.
Відірвались. Можливо, на другому поверсі ми зможемо знайти таку саму скриню. Бо я вже просто не знаю, де її шукати. І, до речі, дуже добре, що ми не попались Місті. Але ж Місті була на першому поверсі. Вона ніяким чином не могла опинитися на другому. Але все ж другий теж м, варто провірити. М, блін, дивлюсь, що страшно загубити е, поглядом ту скриню. Якщо забу- загублю, буде погано. Ми вже весь навіть другий поверх обшарили, немає взагалі ніде. Щось не то. Щось не то.
<laughs> Goody. Oh, the ice looks frozen over. Let's check. Perfect. It's going to be a good skating session. <laughs>
Так. Ну що, Місті, зараз. Зараз будеш показувати, де та скриня. Зараз, зараз. Берем тортик. Оп. Непогано. Чи може все ж нам потрібно перш за неї облутати скриню? Я не знаю, можливо. Можливо, можливо. Так, вона виходить, окей. Все, виходь, Місті. Ага, вона пішла. Вона пішла туди. Так, і де твоя скриня?
Oh, where is my dress?
Ось ця скриня. Можливо, справді нам потрібно добратися до неї першими? І тоді ми зможемо пройти цей рівень. Ану, перевіряємо, є ця скриня? Вона пропала! Все, скриня пропала. <coughs> Давайте рестартнем level. І швиденько цю скриню попробуємо залутати. М, Я не думаю, що це буде важко, це буде надзвичайно легко.
Goody. Let's check.
Окей, все.
Perfect. It's going to be a good skating Session.
Прикольна озвучка, мені подобається. Можна взяти торт, звісно. Але, блін, куди ж вона діває цю скриню після цього? Я не знаю. Ну, і- а вона пропала, виявляється. А я то півгодини шукав. Так, ну, якщо зараз її тут не буде, а вона тут буде. Але відкрити її я чомусь не можу. Значить, це просто за- для сц... Ой. Ну, тоді я в вікно. І так. Що ми маємо? <coughs> А ми маємо нічого. Тому що я не знаю, як пройти цей рівень. І я використовую підказку. Все ж. Я використовую. Put salt in the water jug and makes uh, salty water. Ну, ще три вліпим. Water jug. Та яка water jug? Що таке water jug? Що, хворі чи що? Water jug is located, located in the main hall near kitchen. Е, я підсказку зрозумів і зараз покажу, як правильно пройти цей довбаний рівень. Я не знаю де. Ну тут навіть приблизно, як на мене, не було підказки, що знаєте, що треба зробити? Та пофіг уже. Налити в ось цей от глечик, виходить, з воду, е, ну, для води, але. Ну, не для води, одним словом. <coughs> В цьому рівні цей глечик не для води. Бам. Глечик з соленою вод- водою ми і, е, ну, підносимо до басейна. І, звісно, вилива- виливаємо його. Що, після чого утворюється крихкий лід. І от, ну, одним словом, я максимально о, знервований, тому що там навіть близько не було якоїсь навіть підказки ма- малесенької, що потрібно нам глечик. Ну, можливо, і писали в підказках, але що робити для тих, хто не знає англійської? Ну, це, да, капець. Вот, Місті у нас катається, виходить. Значить, у нас вийшло. Місті катається. І бам!
Да уж. Ну, я би так ніколи би не пригнув. Ну, ладно. <coughs> Ой. Ну що, друзі. Я надіюсь, за мої нерви ви мені поставите лайк. Підпишіться на канал. Кожен день е, виходить відео. Е, Напишіть е, коментар любий. Ну і, звісно, класніть на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. А на цьому все. Всім удачі, всім покеда.